Всім привіт! Це знов OlgaKovalchuk, і ви знаходитесь на моєму подкасті «Як може бути краще?». І сьогодні я хочу вам розказати свій досвід про Балі.
Як може бути краще? Може бути краще.
На Балі ми прожили, я особисто з дітьми прожила 8 місяців. Мій чоловік затримався трошки на більше. Чому взагалі ми поїхали на Балі? Да? Ми після війни поїхали в Німеччину, жили 8 місяців в Німеччині. В принципі, нас там все влаштовувало, але я розуміла, що Німеччина – це така країна, яка дуже стабільна і якогось такого енергії розвитку в неї просто немає. В неї є енергія достатку, спокою, і після початку війни це була супер країна, в яку тільки можна було потрапити, тому що цей стрес, який ми отримали, да, от в Німеччині саме він був окей і нормально переносився. Але коли ми зрозуміли, що війна не закінчиться, треба рухатись кудись далі, ми сиділи, обирали, думали, там, можливо, Іспанія, можливо, Америка, тобто весь світ відкритий і по документах, гроші в нас є, тобто обирай, що хочеш. І чогось наш вибір, не чогось, а я зараз скажу, чому ми вибрали Балі. До цього ми перший раз були на Балі, як <laughs> ніхто, напевно, перш ніж ми не були на Балі, ми поїхали туди в 2008 році. Такий же тренд Балі стався набагато пізніше, після «Їж, пий, молись», «Їж, люби, молись», після там всяких блогерів, після прояви Інстаграму, да, тобто в 2008 році ніякого Інстаграму не було, і Балі був взагалі досить такий закритий, аутентичний острів, там було не дуже багато готелів, і готелі, в яких ми жили, вони були аутентичні, тобто чисто балійські. І чесно вам скажу, що той вайб Балі, який був тоді, він був неймовірний, просто неймовірний. Це були зовсім інші люди. Я багато років жила оцим вайбом Балі, тому що вони були відкриті, щирі, задоволені. Вони жили своє розмірене життя, займалися рисом, там деяких туристів. Тобто такого прям супертуризму на Балі не було. Ніяких цих огидних віл, які зараз будують, які зараз острів просто заливають цементом і всім, чим тільки можна. Другий раз ми потрапили на Балі в 2018-му. В 2008-му це був наш медовий місяць, да, з чоловіком. Після одруження ми одразу полетіли туди на 2 тижні. І ми тоді собі пообіцяли, що ми повернемось за 10 років знов на медовий місяць.
І коли ми повернулися в 2018 році, ну, чесно кажучи, ми Балі не впізнали. Тобто в 2008 році цього великого аеропорту не було зовсім. Тобто не було цих залів, був маленький аеропорт Денпасар, ну, зовсім все було по-іншому. Не було ніяких магазинів, були тільки балійські ресторани, не було ніяких віл, невеликих цих готелів, які вже там залиті в бентоні, було чисто балійські такі домики, в яких ми жили, там, де ти спиш з балдахіном на кроваті для того, щоб тебе не покусало комахи. І в 2018-му він став, чесно кажучи, для європейців більш комфортний, да, тому що з'явилось більше звичних речей, їжі, магазинів тощо, але ця аутентичність, яка була в 2008-му, вона вже тоді почала зникати. І тоді, в 2018 році, ми так подумали, а може трошки пожити на Балі, бо він дійсно став дуже комфортний для життя, і саме нас, як ми звикли жити європейці. Да? Багато сервісів почало з'являтися. І мій чоловік, як і всі більшість людей, думали, що на пенсії колись, бо я не зможу працювати вдалено, мені потрібно ходити в офіс, мені потрібно то-то, то-то, то. І, коротше, і це постійно відкладалося, відкладалося, відкладалось. І коли вже <laughs> він зрозумів, що можна в офіс не ходити, працювати так, і ми сиділи, просто дивилися мапу світу, куди би нам поїхати, я кажу, це, по-перше, мені в медитації прийшла картинка з пальмами і у вікна в пол, і я кажу, це дуже мечиться з цією картинкою, як можна жити на Балі. Потім було дуже багато друзів, і моя подружка Оля, вона казала, ви приїжджай, я тобі все допоможу, приїжджайте, приїжджайте, приїжджайте. Я прийшла до чоловіка, він каже, ну окей, мені подобається Балі, поїхали, спробуємо. Ми прилетіли на Балі, ми прилетіли в той період, рівно рік тому, в жовтні, коли в Рашкі об'явили мобілізацію, і просто неймовірний наплив росіян почав ця хвиля сунутись по всьому світу, і дуже виросли ціни. Ну, тобто, там, ми знімали віллу за $3000, ну, сказати, що вона коштує своїх грошей, ну, це взагалі. Тобто, така вілла б, якщо б не вони, вона би коштувала, ну, можливо, там максимум 1000, ну, точно не 3. І дуже сильно підскочили ціни на рівному місці. Тобто, рівень ні комфорту, нічого не підвищився. Просто за счет того, що приїхало дуже багато з болот, з баблом, і вони почали все брати, забирати. Дуже-дуже-дуже підвищились ціни, але ж ми ж вже прилетіли. Чесно кажучи, перші 2 тижні ми жили в готелі, бо ми взагалі не могли знайти віллу. <laughs> Це було щось. Нам пропонували вілли за 5, за 6 тисяч доларів, не взагалі ніякого двору. Тобто ти виходиш зі спальні зразу в басейн. Ну, тобто троє дітей – це неможливо. І ми дуже довго шукали, але знайшли, коли вже, знаєте, Балі такий магічний острів, я зараз розповім.
Як в мене це відбувалося, цей випуск про те, що навчив мене Балі, чому і чому він мене навчив. На Балі я можу 100% сказати, що і в мене, і в мого чоловіка прийшла 100% трансформація. З багатьох взагалі наші відносини перебудувалися, ставлення до себе, розуміння, хто я, що я, більше піднялася впевненості в собі. А найбільш за все, Балі навчив мене от саме відпускати, тобто довіри до Всесвіту. Вона в мене і так була, але іноді мій мозок контролюючий, він включався. І ось Балі прям провів мене <laughs> в це. Як це відбувалося? Я вдень і ніч по всіх цих чатах, там немає такого там агенції тощо, щоб знайти, там є просто чати, групи в Фейсбуці, де можна знаходити ці вілли. Ми їх постійно шукали, у нас не було няні для того, щоб поїхати її подивитися, бо на фотографії це одне, <laughs> коли приїжджаєш, це взагалі щось інше. І ми всі ці трьох дітей брали, їхали, дивилися, там ці неймовірні пробки, дороги вузькі, ну тобто це було просто щось не те. І я в якийсь момент розумію, що якщо ми не знаходимо там за декілька днів там, де ми будемо жити, то, напевно, ми будемо повертатися або там в Варшаву, або кудись. Ну, не приймає нас острів, не приймає. Йди крізь головою боротися крізь стіну, боротьба – це взагалі не про мене. Я не люблю боротьбу. Боротьба породжує боротьбу. І я так чоловіку, він же починає психувати, тому що трошки бюджет наш почав розширюватись, ми думали про одне, а виявилося зовсім інше, ну тобто і ціни на оренду автомобіля вирісли, ну тобто все вирісло. Ціни виросли в 3 рази на все. Від того, що, наприклад, було літом, коли ми планували, <laughs> і коли ми прилетіли, ми отримали зовсім інший кост нашого життя. І я пам'ятаю, як я йду і думаю, так, якщо острів нас не приймає, треба його попросити. І там всюди храми, і, звісно, в нашому готелі, ми жили саме в тому готелі, до речі, там, де ми проводили медовий місяць наш. Тобто цей перший наш готель, ми в нього повернулися з дітьми, ми орендували 2 великі кімнати, ну вони були зміжні, тобто це такий цілий поверх був наш. І я так іду, там великий такий храм, і я ставлю так руку, я просто розумію, що я просто взірвуся, ну тобто... І, ну, повертатись також дуже не хотілося, бо тоді всі пугали цією ядеркою. Я розуміла, що якщо ми залишимося десь в Європі, то ядерка все одно долетить, а до Балі вона точно не долетить. Ну, коротше, дуже багато думок, страхів, того, що було. Я отак кладу руку на камінь цього храму і просто так внутрішньо прошу. Якщо нам тут потрібно бути, будь ласка, прийми нас. От так і сказала. Якщо нам тут не потрібно, просто покажи, що нам тут не потрібно бути, ми <laughs> зрозуміємо, зберемо свої речі, скажемо, ми просто класно відпочили на Балі і полетимо десь кудись далі.
Саме головне, це завжди буду повторювати, головне, що в нас завжди були гроші, і ми були в цьому моменті спокійні. І якщо ви мене слухаєте, у вас немає такої можливості, почніть хоча б думати в ту сторону для того, щоб створювати свою подушку безпеки, щоб де б ви не знаходились, у вас не було страху, щоб у вас не було тривожності. Я була окей, ну просто поміняємо білети, полетимо, там, знайдемо щось інше. Ну, відпочила на Балі, ну окей. І з того моменту я думаю, окей, якщо нас острів приймає, а я піду все, буду відпочивати. Якщо не приймає, значить для мене це буде відпочинок, чому я буду марнувати свій відпочинок, постійно сидячи в телефоні, шукаючи якісь ці віли. І ви не повірите, в той же самий день мені пише в Фейсбук дівчина і каже, є нова віла, а ще тут також треба розуміти мої критерії вибору. Я не люблю жити в якомусь місці, де хтось жив до мене. Тобто нова віла для мене була це просто як подарок судьби, тому що я знала, що я заходжу туди зі своєю енергією. Що там ніхто не жив, ніхто не спав на цих кроватях, ніхто не сидів в цьому <laughs> туалеті, не мився в душу. Ну, для мене це найголовніше. Ну, дуже, не найголовніше, але дуже головне. І вона каже, є нова віла. Ну, я ще нікому не показувала, там завершується ремонт, там навіть ще немає меблів в Убуді. Я кажу, ну окей, поїхала дивитися. Ми сідаємо, їдемо, це далеко. Ну, тобто це не далеко по кілометражу, але з Нуса Дуа до Убуда, ну там десь години-дві ми їхали на таксі зі всіма дітьми, діти маленькі, ну жарко, джетлаг. І ми приїжджаємо в нашу віллу, в якій ми жили. І я просто дивлюся, я розумію, що це картинка, яку я бачила в своїй медитації. Тобто я дивлюсь, в мене вікна в пол з спальні відкриваються, там пальми, рісові поля, вид на один вулкан, на гори, ну тобто повний меч і дуже тихо, це не центр Убуду, де постійно хтось їздить, ну постійно вирішить життя. І нормальний заїзд є, і я розумію, що навіть діти можуть там десь на велосипеді, на самокаті поїздити, ну тобто, і поруч всі нові віли. Тобто я розумію, що там це не балійці живуть, там будуть жити також якісь європейці, українці, росіяни тощо. І ось так ми знайшли свою віллу. Нам кажуть, але у нас так цікаво було, що у нас було до 1 листопада оплачений готель, і вони кажуть, ну ви можете заїхати не раніше 1 листопада. Я кажу, ну все, дякую, острів, дякую, ти нас приймаєш. І так почалась наша історія з Балі. Ми приїхали на віллу. Чесно кажучи, я думала, що ми там будемо жити декілька років, тому я одразу почала облаштовувати, купляти меблі, я купила диван, крісло, коврики, всякі рушники, Мені привозили постіль з Києва, тому що мені важливо, я не на чому я, ну, мені це дуже важливо, тому що ми у сні проводимо там 8-9 годин, на чому я сплю, з чим соприкасається моє тіло, мені важливо. Подушки мене привозили. Тобто там я розвернула таку діяльність, <laughs> що просто. І я це робила з тим наміром, що ми будемо також будувати свій дім. В Україні тако, коли туди почалась просто неймовірно ужасна зима, і я розуміла, що, блін, а якщо це не закінчиться, а якщо це буде так назавжди, а у нас троє дітей, нам потрібно дивитись на якесь майбутнє. І там всі будувалися, будувалися дуже швидко і по нормальній вартості. Ми з чоловіком розглядали, ми навіть їздили, дивились участки. Спочатку ми думали собі дім строїти, потім ми думали комплекс віл строїти, потім, коротше, дуже багато всього так це варилось, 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 тому що це дуже класний бізнес зараз на Балі. Але ви знаєте, в якийсь момент от також озаріння прийшло. І я зрозуміла, а чи дійсно я хочу тут жити? А чи дійсно я хочу, чи дійсно це не мильна бульбашка, що зараз все набудується, набудується, а потім вийдуть якісь нові закони. Ну, то що дійсно острів зараз перетворюється просто на один сплошний цементний, бетонний, very ugly, я не знаю, як це українською, дуже негарний, будуються ці просто коробки, тому що це дешево, тому що це швидко, ніхто взагалі не париться ні з яким дизайном, ніхто не керується до того, щоб це зробити якось аутентично. Ну, тобто просто ugly, ну, коротше, вони дуже відрізняються від того Балі, як живуть балійці. Ми навіть там думали відкривати бізнес, бо зрозуміли, що немає, ну, тобто я там замовляла, там українка відкрила пельмені ліпити, і для того, щоб замовити пельмені, треба було чекати місяць. Я думаю, в смислі, <laughs> чого місяць? <laughs> Я хочу тут і зараз прийти, розумію, просто ринок, ну, вільний. Потім я познайомилася з неймовірною дівчинкою Юлією, яка відкривала зі своїм чоловіком ресторан «Юша», і вона розповідала, як їх бізнес, да, ставав. Ну, тобто ми хотіли щось там робити, да? Але кожного разу, коли ми втикалися в їх закони, що ти ніхто і звуть тебе ніяк, що ти не можеш землю купити там неможливо, ти можеш тільки її орендувати на 25 років. Через 25 років ти можеш її продовжити там ще на якісь там на 15-10 років, але все одно ти не власник. Коли цей термін закінчується, ну тобто ти просто залишаєш все, що ти там набудував. Звісно, можна було думати, там, що буде зі мною там через 25 років, але от всі ці якісь, я не відчувала там себе вільною, да, в тому всьому.
І в якийсь момент я зрозуміла, що Балі дав мені все, що я можу взяти, да, от не переїсти, не, ну, от я все, я full, completed, 100% completed. І мені вже треба виїжджати звідти, виїжджати з цього острова. І я дуже хотіла додому, це якраз був квітень. Я приходжу до чоловіка, кажу, я хочу полетіти додому за Лісою, хлопців залишаю тут, я просто хочу на місяць полетіти в Київ влітку, просто поспати на своєму матраці, <laughs> я вже задовбалася спати на цих кроватях. А потім так зрозуміла, що я не можу залишити Давіда, я не можу залишити Марка, я забрала всіх дітей, і мій план був полетіти на 1,5 місяці. І коли я брала білети в квітні, а потім в травні почався цей жах, який був в Києві, да, ці обстріли майже кожного дня, мені всі казали, куди ти збираєшся, бо в мене білети були 14 червня. Я кажу, я не знаю, але я не відчуваю внутрішній страх, і я знаю, що мені потрібно там бути. Це не тільки because of me, да, це не тільки про мене. Коли я приїхала, ці обстріли закінчились, вони там ще були декілька разів, да, але це не було так інтенсивно. І я зрозуміла, що все, моя історія з Балі завершилась. Я не хочу туди повертатись, я не хочу там жити, я не хочу. Я це сказала чоловіку, кажу, слухай, я не буду повертатись. Він каже, що мені робити, у нас тут <laughs> цілий дім добра, ти все тащила, як хом'як додому, тепер що мені з цим робити? Я кажу, продавай. Щоб ви розуміли, у мене був диван, крісло, столи, рамки для фотографій, бігова дорожка, весь посуд, робот-пилісос, блендер, ну, коротше, все. Ну, тобто я влаштовувала <laughs> свій будинок. І знаєте що? Багато людей дивились, на що ти робиш це? А я створювала свій уют. Всі ці гроші, які там витрачала, вони поверталися сторицею, тому що мені було кайфово. І мене не дратувало, там, що там не такі коврики. Я пішла, купила собі ті коврики, які мені, ви знаєте, вони свою вартість відслугували, навіть якщо їх просто там, зараз я подарила їх своїм друзям, роздала, але мені взагалі не жалко, бо от свою вже функцію вони виконали. І він почав, каже, ну хоча б диван я продам, <laughs> бігову дорожку продам. Я кажу, слухай, ну хоч щось продавай, якщо щось не продаш, вообще, take it easy, я знаю, що ці речі вже відслугували нам, вони нам більше не потрібні.
І він повернувся, і така історія. І ви знаєте, коли він ще там залишився на Балі, от в такому нерозумінні, повернусь, я не поверну, тобто я ж повинна була повернутися, я виїжджала звідти з такими думками, що, блін, я не знаю, що далі з нашими відносинами робити. Ну, тобто ми зайшли в якийсь тупік. І ось цей час, який він там прожив без мене, червень, липень, серпень, 4 місяці він прожив, бо 20 вересня він повернувся в Німеччину. 4 місяці він прожив без нас, а ми без нього. І дуже багато також відкриттів. Але зараз от він повернувся, і я бачу, що він, знаєте, reloaded, повністю переновився. Дуже багато осяянь, дуже багато якихось, ну, зовсім, зовсім все по-іншому. І для мене, я трошки раніше, да, це зробила, йому потребувало більше часу, але що він, що я, ми повністю там переродилися. Ще багато було там в мене пунктів, які б я хотіла розказати про Балі, про псевдопроводників, яких я зустрічала, про те, чи правда, що цей острів з ціллю, це 100%, якщо ти йдеш туди з відкритим серцем. Знаєте, острів такий, як лакмусова бумажка. З чим йдеш, те й отримуєш. Йдеш зі страхами, отримуєш страхи. Йдеш з жадібністю, отримуєш жадібність. Йдеш там з метою зекономити, <laughs> не економиш. Ну, тобто воно дуже багато все підсвітлює, і якщо є сили це побачити, прийняти і трансформувати, то потім просто горизонтальний взльот. Я дуже вдячна Балі за цей досвід. Хочу, чи я повернутися туди зараз, поки ні, наїлася. Не знаю, можливо, пройде якийсь час, але дуже мені боляче дивитись на те, що зараз перетворюється Балі. Як самі навіть мешканці, які там живуть, які вони стають, дивляться на білу людину, як на кошельок, їм взагалі пофіг, ну, заплати, заплати, заплати. Це дуже печально. Вони такими не були. Європейці, ми, білі люди, такими їх зробили. І це дуже сумно. Але я дуже вдячна Балі, бо я дійсно там переродилась. Якщо вам було цікаво, залишайте свої коментарі, залишайте свої сердечки, і, можливо, що ще цікаво, я вам розкажу про Балі. А там дуже багато всього цікавого, бо там зовсім інша культура, зовсім інше світосприйняття, відношення до грошей, відношення до дітей зовсім інше. Також, до речі, багато чого взяла з них, у них і виховання дітей, і в грошах тим також. Дякую і до побачення.
Як може бути краще? Може бути краще, як може бути краще? Може бути краще.